Так, друзі, любі підписники, доброго вечора. Хотів вам показати ще один рецепт майонезу, тільки з вареними яйцями. Тобто беремо два яйця варених. Це ми з жіночкою, тобто з дружиною прийшли з роботи, будемо салатик заправляти своїм. Навіть це не майонез буде, нас назвемо його так, майонезний соус. Так, що нам потрібно? Так, два яйця беремо. Так, потім чайна ложечка гірчички. Можна звичайний, можна американську. Кинули. Ось так. Ой, бля. Потім пів чайної ложечки солі. Чайна ложечка цукру. Так. Ми використовуємося оцет яблучний. Теж чайна ложечка. Замість оцету можна використовувати обичний оцет, сік лимона, або ще є оцет вишневий.
Винний.
Вишневий.
Вишневий?
Так. Потім заливаємо це все сто п'ятдесят грам олії рафінованої. Так, є. І також додаємо води кип'яченої, охолодженої, десь грам п'ятдесят, десь, ну, скажімо так, дві-три столової ложки, для того, щоб урівнялася маса. Ну ж, і що ж. І беремо блендер з такою насадкою і працюємо. Працюємо. Ну, дивіться, це, звісно, не майонез, а це, ну, майонезний соус, як я казав. Він у нас, ну, на смак як яєчно, яєчний соус такий.
Ну він. М. Ну, він теж густоватенький.
Ну, вкус має. І буде.
А ну дай попробувати я. Угу.
Так що пробуйте, кому цікаво.
Ніжний, вкусний, смачний, дор- можна робити.
І от ми заправ...
Але відчувається жовточок, смак, наче яй- яєчний соус, да?
І все, і заправляємо наші салатик з, з помідорчиків. І все. Ну, друзі, вечеря готова.
Угу.
Все, всім дякую.
Всім смачного.
Всім смачного.